Відповідно до визначеного Генеральним штабом завдання, військові комісаріати області проводять заходи мобілізації на території області. Для проходження військової служби залучаються військовозобов'язані, які мають відповідний стан здоров'я, рівень підготовки, а також військово-облікову спеціальність. Наші військовослужбовці будуть проходити службу як на території Черкаської області, так і за межами області, на території Львівської, Житомирської та інших областей, а також військові частини в навчальних військових частинах, де буде проведена відповідна підготовка, відновлення навченості, а потім призначення для подальшого проходження служби в інші військові частини. Також ті військові частини, які будуть нести службу в зоні антитерористичної операції.
Наскільки активно люди ставляться до цього? Чи не ховаються від мобілізації, чи не ховають дітей?
Значить, ну, проблем, значить, з проведенням мобілізації на території області немає. Значить, наші громадяни добросовісно відносяться до виконання військового обліку. Нельзя однозначно сказати, що це все гладко. Є певні проблеми, об'єктивні, суб'єктивні, але я думаю, що вони будуть вирішені на протязі терміну, який відведений для проведення мобілізації. Це 45 діб. Різні категорії громадян проходять військову службу. От. З мірою етичних міркувань я не можу називати прізвища там інших. Але я вам скажу чесно, ще є діти і посадовців, і родичі депутатів, і обласної ради, і інших рад. Тому, значить, якщо там буде така їхня згода, значить, ми цю інформацію надамо. Це дійсно так.
Яка ситуація зараз у батальйону територіальної оборони Черкаси? Бо там говорять, що над ними літають з Придністров'я оці безпілотники російські.
Батальйон територіальної оборони Черкаси виконує завдання на південному кордоні нашої держави. От, вони, значить, визначені в них бойові завдання, влаштовані блокпости. Блокпости дійсно, значить, наш противник підступний, значить, хитрий. От, є, значить, розвідки, засоби розвідки проходять. Також почастішали випадки, коли безпілотні літальні апарати з території суміжної держави проводять розвідку.
А як реагують наші бійці? Як загалом треба реагувати в таких ситуаціях? Просто споглядати, о, полетів, чи якось, я знаю, збити, чи є в них, чи
Значить, просто споглядати не споглядають, це порушення державного кордону. Є, значить, дозвіл до завдання на знищення всіх порушників. Вони всі відповідно до міжнародних угод, всі порушники державного кордону, значить, будуть, значить, відповідно міри реагування, навіть до знищення і засобів вогнепальної зброї.
вони їх знищують, чи це не в їх компетенції?
Значить, знищують, так.
Наші черкащани, так?
Наші черкащани, так.
І скільки вже знищили?
Значить, наші черкащани, значить, я вам не можу цю інформацію доводити, це інформація з обмеженим доступом.
Ну, знищили.
Знищують, так, да.
Дякую.